Василь Сухомлинський. Велике й мале. У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока, захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якіший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра. Теля прищулилось і сидить собі тихо-тихо. "Хто ти такий?" – запитує телятко. "Я стара кролиця", – відповідає маленьке звірятко. "Невже ти стара кролиця?" – здивувалось телятко. "Значить, у тебе є дітки?" "Є в мене маленькі дітки, кроленятка. А ти хто?" "Я маленьке телятко", – відповіло телятко. "Я тільки що народилося". "Невже ти тільки що народилось?" – здивувалась стара кролиця. "Дивно, ти ще ж маленьке, а вже таке велике. А ти ще стара мати, а така маленька", – ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне?